Благодійний фестиваль «Бельтайм. Свято весняного буйноцвіту» для збору грошей на дрони провели в Ужгородському замку. Участь у ньому взяли близько 40 крафтових виробників з усієї України, а також були тут майстер-класи. Серед них майстер-клас «Воскова писанка». Участь у ньому взяла вимушена переселенка з Одеси Вікторія Ачкасова.
Це моя перша писанка, я перший раз писачок тримаю, це дуже класний досвід. Я вирішила спробувати цей майстер-клас, тому що мені здається, що це саме автентична українська техніка, яка може бути, ну, тобто писанка – це наша культура, це база, і таке спробувати – це дуже рідкісна нагода випадає, щоб саме от навчитися такій от техніці.
Організувала майстер-клас писанкарства на фестивалі викладачка Хустського багатопрофільного ліцею імені Івана Магули Олександра Пригара.
Ми приїхали сюди, були запрошені на фестиваль показати старе мистецтво, саме древнє мистецтво. Це писанкова розпис великодніх яєць гарячим воском на вогні, все як колись наші робили предки. Взагалі-то мета наша була, по-перше, популяризувати це мистецтво, і цим самим ми зможемо допомогти для збору для ЗСУ на дрони якісь кошти. Я бачу, що у нас гарно вдається, тобто є багато бажаючих.
Збираюся йти у військо, маю дату на курс молодого бійця. Перш ніж долучитися до війська, вирішив трохи помандрувати Україною. І на цьому фестивалі мене зацікавило гончарство як таке от народне мистецтво. А фольклором я цікавлюся досить давно. Справді, що мені дуже подобається бути на такому фестивалі, де, по-перше, підтримують фінансово Збройні Сили України і заодно прививають людям любов до народного мистецтва.
Окрім майстер-класів, участь у фестивалі «Бельтайм. Свято весняного буйноцвіту» в Ужгороді взяли близько 40 крафтових виробників з усієї України. Про це розповів співорганізатор заходу Василь Полажинець.
Ми зробили цей захід для підтримки 128-ї бригади, а також для підтримки спецпідрозділу ГУР МО «Кракен». А ми збираємо, власне, на дрони і цим самим наближаємо нашу перемогу, тому що якщо хто не служить, то має працювати також на забезпечення нашого війська, на підтримку нашого війська, щоб дійсно було і зброя, щоб було і обладнання.
Прийшов на фестиваль військовий Олександр Гладенюк. Чоловік розповів, в Ужгороді він перебуває на відновленні після бойових дій на сході України.
Частина підрозділу на відновленні, а частина воює на Авдіївському напрямку. Прийшов подивитися культурну, столицю Закарпаття. Дуже подобається в музеї. Треба вірити, вірити, боротися і робити і фестивалі, і Допомагати війську.
Тривав фестиваль «Бельтайм» – свято весняного буйноцвіту в Ужгороді 2 дні – 27 та 28 квітня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.